Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі Ферма сільського вчителя. Сьогодні хочемо показати вам наші коники. Так, ідемо. Леськове нашому. Він з 11-го року. 2011 рік народження. Црік. Наш вірний друг. Це по таврійських конях він іде. Взяв трохи до роботи. О, це вже дівка вийшла. Ходи, маленька, ходи. Нагадую, продається. Буде в продажі. Хто би хотів такі дуже брати, то може і тепер брати. Але я планую її не менше 5 місяців. Пішла. Це дочка Гермеса і Фаліни. Так, тепер ми закриваємо це. Коник, не пускаю його до усіх коней, бо вони його б'ють, гризуть, жеребець таки його догризає, а Сонька теж дає йому прокурки. Трик. Так. Так ми це закриваємо. Зараз ще одну висить. Дві ленточки. І все, я не виходжу тут до вечора. У нас стоять. Трохи мені це вже майже все порозбивали, але нема часу. Буде вже цей сезон так. У нас натягнутий пастух. Ні, нічого не шкода. Зробив таку, щоб не менше це під ноги брали, але вони тут собі подушку таку зробили. Соньку ми вже підкували на передні ноги. Саме я це робив важко, ну такі роги тверді, що ледве я тут чесав, шкрептав, але нічого. А вже підкована. Вже були перший раз. Ось там трохи дровець привезли. Так, це наш Сократик.
Сократик, жеребець на паровку. Кого буде цікавити, буде номер під відео. Можна буде і привезти, певне, до вас. Тут ближні, хто є, села, які Берегомет, Лукавці, Жадова, то можна виїхати на Майдан та на Майданище, щоб не платити дорогу менше. Жеребчик запряжний. Отак, трошки він був на практиці, але нічого, тепер вже буде менше працювати. Взяли коня до роботи, забрав тата. Жеребцеві 2,5. Його вік у вересні йому буде 3 роки. Він не є в тілі. Його параметри десь 166, 165 по лінійці, нога десь буде 26-27. Я не міряв, тепер не так приблизно кажу. Об'єму там щось він має 2 метри, коло двох, отак. Сонька, назад. Таку я це зробив приблуду їм. І все. Дивіться, які вони пооб'їдалися. Дивіться. Каші. То не каша, то висівка. На Сократику. Мушу йому ланцок покласти, бо він не дуже хотів мене слухати. Тягнув мене за собою. Тепер вже дуже чемний стає. Дивіться, які це ручні коники. Люблю мене. Соня вона стала вже головна. То була Фаліна, Соня вже Фаліну замогла. Що є? А цей би лиш ходив за мною. Такі гарні груди має. Ну, то ще груденята поки що. Думаю, що через рік часу ми його покажемо у кращому вигляді. Як Юрка цього року показали, так і Сократа покажемо. А ця маленька красуня. Красуня маленька. Що є? А ну, стій, не лізь на мене. Друзі, хочу показати цю красоту.
Тако. Як вони люблять це. Це варта трошки підхворіли. Щось, якийсь вірус і в нас положив всі дома хворі. І вже і ми, але до цих красенів як не піти, як це не покутати, не дати їсти, це не може таке бути. Тут, хто тримає коні, постійно має бути здоровий. Слабий, не слабий, хворий, не хворий, треба йти годувати, так? Ну так. Сократик. Сократик, ну. І ця мала пестьоха. А ну, тихонько, тихонько. Ну то не треба ходити за мною. Чекайте. Ой, така ручна вона теж. А це брат сестричку. У них один тато Гермес. Від дяді Колі з Вінниці. Гермеса ми купували жеребчиком піврічному віці, а лошичка у нас Фаліна прийшла жеребна з Вінниці. Така лошичка. Її вік 4 місяці. Ручна така бленда, любить попеститися. Ми її пещимо, гладимо. Так що, хто би бажав, щоб дітки з нею пестилися, то це все реально. Така чимнулька. Мої хлопці ще маленькі, ті її пестити. То я мушу пестити. А ну так. Що? Куди ти тікав? Тико тікав. Тико. Тако. Тако. Отако. Тако. Дивіться. Тобі такого тут то. Тут воно нічого не каже. Не скубичиться. Дай ножку. Дай ножку. Ось таку ножку дає. Красота. Зараз ми їм принесемо штук соломки. Алінка. Все порозмерзало. Цей мороз заморозив, все порівнялося. Тут такі були гуртопи. Зимою знімали. Тепер дивіться, все рівна площа. Коники собі зробили там горку таку з соломи. Сократ такий любить там поспати. Всі на соломі, на подушки. Де коники куру гризуть вербу. Водичка у нас протічна. Така. Тут у нас ще лід тримається. Так. А це тут водичка собі тако тече, тече. Тут оце, де мало нема глибини, то вона не замерзала. Де є глибина, то замерзла.
Капюшон обираємо, щоб у пазуху не нападало. Тюки наші на третю частину з сіном. Пашні. Пшениця, солома пшенична. Скидаю їх, бо тяжко сходити. Собі скинути. Йдемо далі. Тюки такі мають десь 10-12 кілограм. Може більше. Пасти мало, що я він собі гризе. Коні чують весну, наскільки вони хочуть гризти. Щось свіжого, не хочуть цього сіна. Все, наші наминають. Трохи цих тюків. Байка. Зато коні на вигулі, здорові.
І я не переживаю, що їм може щось бракувати. Що вони застояні. Зранку до темної ночі, до 8, до 7, до 10, як коли вони на вулиці. Зараз покажемо вам ще дівчаток наших. Так, це у нас пастуша, румунська пастуша порода. Чоловік подарував, там, де ми Яшу відвозили. Дуже задоволений цю дівку. Вона так дає вечором щось не то. Або коники підходять, або лиси. Це наш Джек. На присилі, бо дівка капці не вспівали ми шукати. Так, друзі, ми тут зробили такі приспособи дівчатам нашим на скору руку, щоб не їли з землі вони. Такі бігом. Дивіться, наскільки як вони сіна жидають. Не хочуть вони вже все. Сіна вони їсти не хочуть. Лишив зерно виїли і все, сіно лишили. Йдемо до дівчат. Йдемо до дівчат. Дивіться, як аж порозмерзалося, щоб була цілина роки-роки, не орно. Я кусочок ще доорав тут і буду поступово все поле, певне, планую переорати і наново засіяти. Бо трава вже така, як сказати, никудишня. Багато дичок є, гівнічок, вони пасти не хочуть. Так вони ходять, туди є пастух. Зараз вже скоро сюди поставимо, коли будемо сіяти. Так, це наша Крета, дочка Факіра. Така дівка. Такі гарні має кучеряві мички. Гарну ногу під собою має. Копетка у неї сторцові. Такі чашечки ні в руку. Задні так само. Трохи заморзана, ну що зробиш, то лошата, вона такі мурзається дуже сильно. Все. Це теж дівка з характером. Так, це Фалінина перша лоша. Йо, я це дивіться, що це повимащувалося.
Я вже ловила Грета є. Це Панама. Це такий розкол має. Має файну гриву. Йо. Та дівка буде солідна. Це парижова лінія. Теж має гарні мички. Ну, так, я думаю, що вона лишиться на матку, якщо ми її не продамо. Буде дуже велика кобила. Гретка це буде їздова кобила. Файна, з гарну шию. Яка в неї шия. Це вона такі негодовані дівки. Щоб їм дати май-май. Там мені один чоловік писав, що у Панами шиї нема. Нічого, подивимося після 2 років, до 3, чи в неї буде шия, чи не буде. І яка буде шия. Є наявний приклад того парижан, який він був лошаком, який тепер став. І це дівчата ручні такі, люблять вони попеститися. Да, полюбитися, почухати себе, їх почухати, да. Вони собі пару днів ходять, морозів вже 2 ночі вони ходили. В люкс не треба гівнічки кидати, але коли сильні морози, то вони були на стайні, мені було шкода, бо вони ходили. Так. Ходять, шкрібуть. А вчора там пастуху не пірвали, вийшли до сусідів, то там сонечко більш відблискує, то вони так гризли, що гризли траву зелену. Тут нема що гризти, бо тут тік голечі. Не з осені чи повипасали. Таких у нас дичок тут море. Цього року треба буде займатися прочисткою. Такий у нас тут річечка. А так вони собі прийшли до водички. Панамка вже не вспів, я вона попела. Гретка поймащувалася. П'є, ну. Ой, Панама п'є.
На слідчий рік ми зробимо їм тут шалаш. Десь придумаємо, де його зробити. Щоб вони взагалі собі круглий рік. Тут ходило, їсти дав, зерна приніс і буде люкси. Територія велика, щоб вони змісювати не мали би, робити болото. І собі дивіться, потопало. Бігати не хочуть, вони набігаються. Буває зранку вони так дають гастролі, щось хочуть пробігтися, загрітися. Але спокійні, чемні, це стайні виводиш. Це у руках утримати не можна. О! Пішла. Тут у нас клені, рибка є. Так. Вже дівчатка сижуть тут, а луцарці. Щоб воля буде куди. Переб'ю їм сюди. Тут ого, упасти є що. Але якщо буде час. Тепер ще й палики не можна забити, все позамерзало. Да, дівчата? Вам би пасувало в цей кусочок попасти. А ти що, глини трохи гризла, да? Дивіться, панама груди має. Є. Сьогодні 11 місяців. 28 березня їй буде один рік. Що і зміючка маленька. Вона, головна, вона як Сократ видає прокурки. Пішли. Вона собі йде за мною. Не. Ходи. Ось таке то наша господарка така. Всім здоров'я, миру і добра. Кому сподобалося відео, ставимо вподобаєчку і пишемо коментар. Щасти.